Капеланське благословіння на 31 жовтня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що учні підходять до Ісуса і кажуть, щоб Він відпустив народ, який біля них, бо їх дуже багато, вже вечір, і немає їжі, бо вони зголодніли. А було з ними 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І тоді Ісус каже: ви їх нагодуйте. А вони кажуть, що нам треба гроші для того, щоб піти і купити для них їжі. І тоді Він каже, Ісус, що розсадили їх по 50 і принесли ті дві рибини і 5 хлібів, які у них було. І Він їх розділяв, а учні 12 розносили, клали перед людьми, і ті їли і наситилися, і не були голодні. В черговий раз ми чуємо про насичення 5000 людей, не рахуючи жінок і дітей, Ісусом в місті усамітненому, куди Ісус пішов з учнями помолитися і усамітнитися. І ця чисельна кількість людей пішла за ними в той час, коли їх не звали. Чи не ми не задавалися питанням, кожен з нас, а що вони там робили? Невже вони пішли за ним, щоб поїсти? І виявляється, що ні. Вони пішли тут за ним для того, щоб або зцілитися, або послухати. І коли людина пішла за Ісусом, за своєю потребою, потребою тілесного дотику або духовного дотику, то вона й отримає це насичення. Коли вона отримала духовне насичення, Господь дав і тілесне насичення, дав їжу, ту, яку необхідно для життя. І ось серед цих людей, які послухали і зцілилися, або наситилися тілесно і наситилися духовно, І народилися інші учні. Перед тим 12 пішли на проповідь, а після цього, трошки пізніше, вже 70 йдуть на проповідь. І ми знаємо це по Євангелію, розповідь цю. Теж по двоє і теж розійшлися. Вони в цьому місці народжувалися як учні. І саме біля нього, біля Ісуса, який говорив те слово, яке повинен говорити, і робив ті справи, які повинен говорити, на яких покликав його Отець Небесний. І люди, перебуваючи поруч, хто через тілесне зцілення, хто через слово, яке говорилося, отримували ту повноту благодаті, для якої ми і створені. Насичувалися нею і ставали на свій шлях несення Христа, який нам і даний. Я говорю це своїми словами. Бо я пригадав випадок з собою, коли я прийшов в церкву зовсім не для того, щоб постояти там на службі і прославити Бога. Я прийшов в церкву перший раз, свідомо, для того, щоб свій захід провести. І мені треба там повинен цей захід для шанованості церковник, щоб був присутній. Але я прийшов якраз під час служби, мені треба було почекати. І почекавши один раз, а потім другий за своєю потребою, але війшовши в місце, де діє Святий Дух, він мене змінив. Саме з цієї присутності випадкової я помінявся в тому місці, де діяв Дух Святий. І він подіяв на моє серце, і я вже сьогодні священник, і з вами розмовляю, і говорю про своє свідчення, про моє навернення. Бо так стається. І виявляється, як гарно піти за Ісусом, стати в місці Його дії, навіть з тою потребою, яка є тілесна для мене, бідою. Але врешті-решт отримати і зцілення, і спасіння. Бо багато з тих, хто там були і прийшли в своїй волі, вони або через свою біду навертаються, або через те, що не пішли, вони й були здорові, але вони пішли послухати Ісуса. І одні через біду, а інші ні. Тому що серце вже було м'яке, і воно хотіло чути ті слова, які лунали від Ісуса, який навчав своїх учнів і всіх тих, хто були.
І вони стали і учнями, і потім пішли проповідувати, ну і навернулися. А коли навернулися, спаслися. І це спасіння і є та мета, ну, як можна назвати, не зцілення, а спасіння. І є спасіння через зцілення, а є спасіння і без зцілення. Але коли ти спасаєшся, то перемога отримана. Ти переможець і стаєш на бік або в зону дії війська Духа Святого, який сходить на тебе і на тих, хто поруч з тобою, і взаємодіє з тобою в творінні, в задумі Божому і в творінні справ Божих. Відбувається ця єдність між Отцем і Сином, і Святим Духом, і мною. І це добре. І цього я бажаю кожному з нас сьогодні. Тема в наших сьогоднішніх справах, буденних, і великих, і повсякденних. Амінь.